Yeah, I can't even focus on the sleeping You're so pretty every day I'm thinking Baby, could you help me cause I'm freezing If you want to see me, it's cause you miss me Just can to take it in. We're drowning in the same place You and I, we're not so different Hold up, worlds start colliding New feels, we're just free riding So much, it's time to live. Все, трошки погуляли і сидимо, вибираємо ближайший ресторан. Заходимо на сайти і дивимося меню. І зараз підемо кудись. Поїмо. Цілий день сьогодні гуляємо по сієдлу. Давно ми сюди не вибирались і не гуляли, отак. От. З тим. I tam zaraz obie daty. Привіт! Наші покупки з Костко на сьогодні. Зараз покажу по порядку обзор. З новенького у нас тут ось такі дитячі цукерки. Ананас і манго ми їх взяли, тому що гарний склад, і вони такі корисні, я так думаю. Більш-менш корисні, це ми взяли денчику. І я вже попробувала. Ну, дуже смачні ці штучки, хто буде в костку, можете попробувати. Вони ну, прикольні на смак. Так, апельсиновий сік. Тут взагалі історія така вийшла. Подивіться, якщо ви звернете увагу, ось ми взяли і не побачили, що тут. Половина соку. Що <хи> половину соку половина бутилки? Ну, не половина, але ну, видно скільки. Хтось надпив, бо я вдома відкрила і ось ця кришка була відкрита. Тому ось так, я, напевно, оцю бутилку ми пити не будемо. Я не дуже хочу ризикувати, тільки одна залишиться. Так. Тут у нас е, блубері. Це таке, як завжди ми беремо блубрі. Е, Мікрогрінс. Теж взяли цього разу. чіз. Що, Денчик? even cannot ride it. Так. Yeah. Okay. Так. Окей. Так. Перепалені яйця, тому що в нас прилавки. Чомусь пропали яйця курячі, то я взяла перепелині, тут приправа паприка, е, грецький йогурт. Ось цей завжди беремо, тому що він просто класичний йогурт, без ніяких добавок, його можна використовувати замість сметани, виноват. Оце ми щось таке взяли. Дивіться, яка. Коробочка з ручками. Виглядає так. Ой, зараз я на... О! Це щось таке тайванське чи японське. Тайвань. Це Тайвань. Це якась їхня. Пише, що це суп, але воно мені чомусь подібне на кашу. А... Не знаю. Не знаю. Яке воно буде, ну взяли попробувати воно з фініками. Це більше на брекфест, на сніданок. Так? Виноград. це є летіус. Let's. Use. Let's use. Я не знаю Я не знаю, як воно буде. Я не знаю, як його перекласти, коротше, летюс. Це ми дуже любимо салати з цим. Зелена цибуля теж появилася в костку. Я раніше взагалі ніколи не бачила зелену цибулю. Подивіться, її багато дуже. Але її можна давати до всього поверх будь-якого блюда зелену цибулю. Потім Dragon Foods. Пітая, ще її називають, здається, оранжева смачна. Ну, Мені вона смачніша за рожеву. Так? Потім ось, курячі котлети. Теж дуже класні вони в костку. Хто любить курячі котлети, їх можна і для бургерів, і просто е, піджарити. Ці дуже класні. Банани, огурочки, ківі, клубніка. Це ми взяли також. Равіолі. Просто з сиром вони йдуть. Там є різні, там є із шпинатом, і з куркою з сиром є, і є з лобстером. Ми любимо сирні. Ну, як я все люблю зі шпинатом, але ну, ми такі взяли сирні. Помідори. Помідори. Так. Малина. Малинка, мандарини. Що таке? Це ось така ягода. Вона чорна. Як малина, тільки чорна, я не знаю, як як вона називається: Blackberries Окей. Е, авокадо і вершки. Ось таку от величезну банку беремо. Вона нас скоро розходиться і до докапи всюди. Даємо зелені яблука. Тес, до речі, до цього я не бачила в костку зелених яблук. Може, я увагу не звертала. Цього разу щось подивилася на них, Думаю, візьму зелені. Ну і курка грель. Вроді би все. Ось такі покупки з костка. Хто знайомий з ними, особливо, можливо, хтось вже пробував ось цей супчик, каша, суп, я не знаю, що це. Як воно? Напишіть, як, бо я не знаю. Все. Ось такий обзор. Дівчата, скажіть, скільки нам треба те щастя? Ось подивіться, я поставила ці сухоцвіти. Тут є лаванда, бо я прям дуже чую зараз запах е, лаванди в кімнаті. Тут є цілий набір різних сухих квітів. І, знаєте, у мене настрій такий класний. От просто стоять вони тут. такі квіточки на тумбочці. І гарно виглядає і настрій набагато кращий, коли вони тут стоять. Плюс сухоцвіти, вони набагато довше стоять. Вони, я думаю, тут там, будуть стояти довго. Не знаю на рахунок аромату, чи він довго буде триматися. Ну, лаванда це. Прям мій фаворит на весняно-літній період. У мене всюди лаванда, навіть якщо ви звернете увагу, у мене ось тут є два освіжувачі. Це є лаванда Евкаліпт і ось цей також він лавандовий. Ці аромати вони для постілі, для, ну, взагалі для кімнати. Дуже Свіжий гарний запах. Тому ось так, от сьогодні. Всім привіт! Я тримаю вже свій б'юті бокс березневий. Ось він вже тут у мене. Хочу вам в двох словах розповісти історію. І я їх хочу в цьому місяці дуже сильно похвалити, тому що сталася ситуація непередбачувана. Пошта перепутала, і мій перший б'юті бокс. Відправила не на цю адресу. Вони відправили комусь сусідям. Коротше, перепутали. Я не знаю кому. Мені ніхто не повернув бокс, тому я залишилась в цьому місяці без нього. Але я зразу вирішила звернутися. Компанію Іпсі я їм написала ситуацію, що мій б'юті бокс не прийшов мені, я не знаю, де він, я не знаю в кого він, мабуть, пошта просто перепутала і мені не відправила бокс, і в мене його немає. Іпсі моментально зразу мені відповіли і написали, що вони просто мені-от вже складають новий бокс і відправляють. Тобто ніяких нюансів, ніяких... Питань ніяких проблем не було. Тому рівень послуг дуже достойний. Я прямо цього місяця в захваті, що мені просто повернули е, повноцінний бокс зразу. От він мені прийшов буквально десь за півтора-за два тижні. А там того боксу так я і не отримала. Мені його не повернули. У короткий обзор я вам покажу, що там є всередині цього місяця. Дуже класно. Я вже так переглянула трошки. Я бачите, в мене відкритий. Я не відкривала саме продукти. Я просто подивилася, що там є, чи там є все, що потрібно. І я вам зараз покажу, що там є. Перший продукт це. О саме найбільше чекала це парфум. Я дуже сильно люблю, коли в боксах мені відправляють парфуми. Дуже гарне упакування. Такі Знаєте, що про них це не є зовсім прям мій аромат, але він дуже насичений. Я вчора навіть ним пшикнулася, я цілий день чула від себе його. Він дуже стійкий, солодкуватий, квітковий і дорогий аромат. Ось, коробка всередині. Клінсер. Клінсер. Від фреш та всіх типів обличчя, амінокислоти, обличчя і для очей. Тобто очі також ним можна змивати. Мача сиворотка від Elmius. Розумію, що це гель під очі. Ця зона у мене потребує завжди зволоження, тому. Ось він теклі невеличкі. Продукти під очі завжди потрібні. Сиворотка для тіла. Не розпаковувала, бачите, вона ще йде упакована. Типу севороткам плат з різних масел для тіла. Це дуже класно, тому що я ходжу в сауну. масла для тіла дуже добре. Виглядає баночка. М -м -м. Дуже класний. Пахне фруктами. Дуже я розумію, що, мабуть, це сиворотка або праймер перед нанесенням туші. Люблю і мені тапоки цікавого. Для брів від Anastasia Beverly Hills. Він такий прям тянеться, подивіться. Видно? Фундейшн це є тональний крем. Тональних багато є, і переважно я користуюсь CC кремами, тому за цей крем не знаю, що сказати. І коли я його спробую, теж не знаю. Ну нехай. Це є сиворотка для обличчя Мілк. Я читала відзиви про неї, що часто вона приходить пуста. Зараз ми прийдемо багато дуже дівчат писали, що вона пуста всередині. Напевно, відсотків 90 писали, що вона. Вона реально пуста. Я реально пусту відправляють. Немає нічого. Проста бутилочка. Це по ідеї, походу, полетить в мусорку. І того місяця бокс дуже класний, насичений. Дякую, Іпсі, за те, що ви мені повернули. Новий бокс вчасно швидко попрацювали просто супер цього місяця, тому лайк.